Інспектора Центрального району поліції не дозволяють нам проводити свята, поки всі батьки не будуть в масках.
На ганку директорка 66-ї школи вітає першачків і старшокласників та нагадує про карантинні норми.
Відстань, будь ласка, між вами повинна бути максимальною. Можна батькам розійтись до школи, до будівлі школи.
Задля безпеки школярам перевіряють температуру безконтактними пристроями. У всіх у межах норми.
Ручки, ручки давай.
А такой штукой вообще за лоб.
А яка різниця? Хоч на ручку, хоч на лоба.
Й малі, і старші учні серйозно поставились до нових шкільних правил. Усі як один виконують, бо знають, навіщо це потрібно.
Антисептик в портфеле, к сожалению, но вот маски всем раздаем, у кого нет даже. Мало ли кто-то забыл, на всякий случай берем с собой лишнее.
Это пистолет, чтобы мерить ну, температуру сколько. Если ты болеешь, тогда высокая температура показывает. Если не болеешь, тогда низкая температура показывает.
Так, температуру перед тим, як зайти у школу. І антисептичні засоби також використовувалися.
Батьки теж не залишились осторонь та зі свого боку підготували першачків.
Сказали рюкзачки вообще не брать, поэтому ничего не положили. Только влажные салфетки и санитайзер, так как в данной ситуации это очень актуально. Она знает, да, что нужно мыть руки, соблюдать там правила гигиены какие-то элементарные, и все, не пугаем.
В школе нам все разъяснили, то есть как себя вести, то что дочка знает, что такое коронавирус. <laughs> В принципе, у всех это на слуху. Она знает, что это за болезнь, как можно уберечься от нее.
Але не дивлячись на жорсткі правила карантину, свято першого дзвоника проходить, як завжди, з вогником. Театральні вистави, вірші та танці на подвір'ї школи. Після урочистої лінійки підтягнулися й інші учні. Їх покликало трохи пізніше, аби не створювати натовп та не наражати школярів на коронавірусну небезпеку.
Сьогодні ми по черзі зараз будемо приймати всі інші класи. Зараз прийдуть другий, третій, четвертий класи, через годину прийдуть шостий, сьомий, восьмий класи до нашої школи. І так само будуть вони сьогодні йти зі школи, тобто також по черзі.
У школі всі діти проходять через термосканер та килимок, що дезінфікує підошву. Окрім того, на вході є санітайзери. Олеся Солодягіна, Іван Волков. Інформаційна програма «7 днів», ТВ-7.